тисяча дев'ятсот сорок третього року Гітлер та його союзники починають програвати Другу світову війну. Радянська армія переходить до звільнення українських територій і вже тисяча дев'ятсот сорок четвертого виганяє нацистів з території всієї України. Як відбувався заключний етап визволення України від німецьких окупантів, розкажемо просто зараз в історії простими словами. До літа тисяча дев'ятсот сорок четвертого червоноармійці у ході складних операцій звільнили лівобережжя, Київ, значну частину правобережжя та півдня України і вийшли до західних областей. Тут почалася низка визвольних битв. З тринадцятого липня до двадцять дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року розгортається Львівсько-Сандомирська наступальна операція. Радянська армія має значну перевагу у силі – мільйони сто тисяч вояк проти дев'ятисот тисяч. Так само і в техніці, зокрема понад три тисячі бойових літаків проти семисот ворожих. п'ятнадцятого липня радянська авіація лише за п'ять годин скинула на німецькі позиції сто дві тонни авіабомб, інформує локальна історія. Головні удари завдають з Тернополя на Львів і з Луцька на Раву-Руську. У ході наступальної операції відбувається знаменита битва під Бродами. З тринадцятого по двадцять друге липня червоноармійці проривають ворожу оборону, оточують противника і у тяжких битвах у Бродівському котлі знищують вісім німецьких дивізій, серед яких українська ес ес «Галичина». Метою Львівсько-Сандомирської операції було визволення західних областей України та частини Польщі. Так і трапилося. двадцять сьомого липня червоноармійці вигнали нацистів зі Львова, Івано-Франківська і навіть Пшемишлю. У цей же час з двадцятого по двадцять дев'яте серпня тисяча дев'ятсот сорок четвертого відбувається ще одна Ясько-Кишинівська наступальна операція. Червоноармійці сходу проривають дві ворожі смуги оборони. До кінця другого дня наступу радянська армія просунулась до дев'яноста п'яти кілометрів. І двадцять другого серпня визволяє Білгород-Дністровський. У результаті наступу силовики знищили двадцять дві ворожі дивізії. Втрати сягали двісті п'ятдесят шість тисяч противників, пише Інститут історії України. Завершено вигнання нацистів з південних областей України та Молдови. У Румунії почалося антифашистське збройне повстання. Країна оголосила Німеччині війну.
Завершальною стала східно-карпатська наступальна операція з восьмого вересня по двадцять восьме жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. У попередніх битвах радянські війська вийшли до передгір'я Карпат. По Карпатському хребту угорці побудували потужну оборонну лінію Арпада загальною довжиною до семисот кілометрів. Однак навіть це не допомогло ворогу. З вісімнадцятого вересня протягом місяця у горах в умовах бездоріжжя вели напружені бої. вісімнадцятого жовтня червоноармійці здолали Карпатський хребет та за два дні вийшли до радянсько-чехословацького кордону. Гітлерівці починають відступати, червоноармійці йдуть вперед і визволяють низку українських міст. шістнадцятого жовтня Рахів, двадцять четвертого Хуст, двадцять шостого Мукачево, двадцять сьомого Ужгород. двадцять восьме жовтня прийнято вважати датою вигнання нацистських окупантів з території України у сучасних кордонах. Але насправді, як пояснює Український інститут національної пам'яті, двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого червоноармійці лише розпочали бої за місто Чоп. Силовики вибивали нацистів із Закарпаття аж до двадцять шостого листопада. Проте навіть після визволення від нацистів Україна все одно залишилась у неволі. На заміну одним загарбникам прийшли інші. Партійна диктатура Радянського Союзу, депортації, репресії, голод та інші злочини залишалися з нею аж до становлення незалежності України. Після вигнання нацистів з України війна все ще триває на інших територіях, і українці беруть у ній участь. В Європі до восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого, в Азії до другого вересня. Як далі розгорталися події Другої світової, розкажемо вже у наступних випусках рубрики «Історія простими словами».